В трансляції вже, так?
Так.
Так, всіх вітаю. Я вибачаюсь за свій голос, трошки прихворав, але ми невтомно працюємо, щоб забезпечити життєдіяльність територіальної громади. Давайте так, друзі, завтра в нас сесія, ми повинні розглянути порядок денний, я пропоную за нього проголосувати, а потім, щоб взагалі мій голос ще попрацював, я попрошу Юлю. Юля, ви нам будете називати питання традиційно, там один один, один два, ми блоком будемо голосувати, якщо якісь питання будуть у колег мати зауваження або заперечення, ми їх проголосуємо окремо або обговоримо. Немає заперечень по такому порядку денному так попрацювати?
Немає.
То, тоді я ставлю на голосування. Хто за порядок денний? Дякую, колеги, одноголосно. Проти, утримались, немає. А, Юля, давайте так, перший розділ називайте нам, я буду ставити на голосування.
Перший розділ е, Міллер Володимир один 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 два. Е, Мовшин Дмитро один три. Чи є у вас?
Немає питань?
Немає.
Ставимо на голосування один, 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 два, один, три. Хто за, колеги? Дякую. Хто проти, хто утримався, немає, да?
Другий розділ про питання.
Другий розділ.
Другий розділ про питання щодо програм розвитку галузей сфери сільського господарства. два один Підлубний, два два Міллер, два три Семен, Семенко Олег, два чотири Файфер, два п'ять Вежевський Сергій, Сушко два шість, два сім, два вісім, Ніділько Артем два дев'ять, два десять, Литвин Олександр два одинадцять, Коробов два дванадцять, Павлов два тринадцять, Гріщенко Геннадій два чотирнадцять, Міллер Володимир два п'ятнадцять. Це те, що вчора додали ввечері. два один, два п'ятнадцять.
Добре, немає питань по другому? Ставимо на голосування другий розділ. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, одноголосно за. Третій.
Про питання комунальної власності три один, три два Бабський Андрій, Маковцев три три, Коробов Дмитро три чотири, три п'ять, три шість, три сім, три вісім, три дев'ять, три десять, три одинадцять, три дванадцять, Файфер три тринадцять, три чотирнадцять, Гріщенко три п'ятнадцять, Сушко Ксенія три шістнадцять, три сімнадцять, три вісімнадцять, Вжежевський Сергій три дев'ятнадцять, три двадцять Чорний Володимир, Пономарьов Андрій з три двадцять один по три тридцять шість. І Коробов три тридцять, Коробов три тридцять сім.
І там ще Коробов.
Дя- Колеги, є питання по третьому розділу? Голосуємо третій розділ. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Підтримка одноголосна. Рухаємося далі. Четвертий.
Четвертий розділ про організаційні кадрові питання. Е, Санжара Олександр чотири один, Литвин Олександр чотири два, Павлов Артем чотири три, Дюдкін Олег чотири чотири, Гріщенко Геннадій чотири п'ять і Луденський Сергій чотири шість.
Колеги, питання є? Голосуємо четвертий розділ. Дякую, проти немає, утримались немає. Порядок денний вичерпаний. Є питання, зауваження, доповнення?
Так.
Немає. Тоді бережіть себе, тримаємось разом. Це був такий жахливий обстріл Дніпра. Ну, ми маємо витримати і далі працювати на обороноздатність країни, територіальної громади, захищати наших людей. Тому я вам всім дякую і завтра зустрінемось на сесії. Слава Україні, друзі!
Героям слава. На все добре.
До побачення.